Вітаю, дітки! Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож до світу домашніх тварин. Уявіть, що ми завітали до веселого подвір'я, де живуть наші вірні друзі. Тож вирушаємо в цю дружню мандрівку.
Малята, а чи впізнали ви цю тваринку? Так, це котик Мурчик. Він має м'яке, пухнасте хутро, гнучке тіло, гострі кігті та довгий хвіст. Добре бачить у темряві і ходить легко і тихо. Часто вмивається язичком. Мурчик дуже спритний, вміє стрибати, лазити і ловити мишей. Видає звук мяу, а ще муркотить, коли задоволений. Це собачка, відданий друг людини. Має гострий нюх і добрий слух. Розрізняє багато звуків, а його ніс дуже чутливий, тому собачка легко знаходить різні речі або людей. Вони розумні, слухняні, виконують команди людей. Собака говорить по-своєму, гавкає, коли попереджає, або радіє, скавулить, коли сумує, і гарчить, коли чимось незадоволена. Собака охороняє оселю та стає справжнім другом. А ось і наша кізонька. Спритна, швидка, допитлива та норовлива тваринка з гострими ріжками, яка їсть траву, листя, сіно та гілочки дерев. Коза говорить звуком «мє». Вони дають корисне молоко, з якого виготовляють сир та інші продукти. Дітки, погляньте, це маленьке порося. Воно має кругленьке тільце, короткі ніжки, рожеву шкіру, а на мордоці п'ятачок носик, яким воно любить щось нюхати та рити землю. Хвостик коротенький, закручений гачком. Порося дуже рухливе та веселе. Їсть різноманітну їжу. А голоси у поросяток особливі. Вони хрюкають. Хрю-хрю. Давайте познайомимось з овечкою. У неї м'яке, густе й кучеряве хутро, яке називається вовна. Овечка спокійна і тиха, і тримається поруч зі своєю отарою. Їсть траву, сіно та інші рослини. З вовни овечок виготовляють теплі речі – светри, шкарпетки, ковдри. Також овечки дають молоко, з якого роблять сири.
Малята, а кого ви тут бачите? Вірно, це корова. Велика свійська тварина, яку люди доглядають у господарствах. У неї на голові є ріжки. Вона їсть траву, сіно, інколи овочі, дуже любить свіже зелене пасовище. Корова видає звук му. Так вона кличе своє телятко або виражає емоції. Корова дає молоко, з якого роблять сир, масло, йогурт та багато корисних продуктів. Тому корова дуже важлива тварина на фермі. Сьогодні ми багато дізналися про наших домашніх друзів. Тож пам'ятайте, їх треба любити, доглядати і берегти.